Інформаційну кампанію «Заглушені голоси» розпочали у Києві. На території В Д Н Г встановили телефонну будку. Кожен охочий може підійти, взяти слухавку і почути одну з дев'яти історій молодих людей, що зростали в інтернатах. Яка мета інформкампанії? Наші кореспонденти познайомилися з тими, хто розповідає про себе зі слухавки.
Спочатку я виховувався у дитячому садочку при школі-інтернаті. Там у мене не було жодної своєї іграшки. Там був загальний ящик, де були абсолютно всі іграшки. І всі за них сварились, бо хотіли собі кращу.
Зі слухавки лунає голос двадцятивосьмирічного Максима. Усе дитинство він пробув в інтернаті. Розповідає, як вихованці носили спільні речі, а вільного часу мали лише півгодини на день. Можна було покататися на велосипеді, єдиному на всіх.
Всі думають, що там, ну, це ок, це нормально. Але все ж таки, коли ти виростаєш, в дорос-, виходиш в доросле життя, ти бачиш моделі сім'ї, е, на, на дворі гуляють сім'ї, діти, е, е, і ти потім згадуєш своє дитинство, і в тебе такого не було. І тому я думаю, а чому так? Чому так? Чому е, дітей немає права бути в сім'ї?
Усі діти мають право на родину. Це основна думка нової інформаційної кампанії «Заглушені голоси». У її межах на В Д Н Г у Києві встановили цю телефонну будку.
Ми очікуємо, що в результаті цієї кампанії більша кількість українців будуть проінформовані, з чим зіштовхуються молоді люди, і зможуть активніше впливати на місцях на те, щоб діти не опинялися в інтернатних закладах. Кожна сім'я, кожна дитина, вони мають мати послуги на місцях, мають бути поруч державні партнери, мають поруч бути благодійні організації, які підхоплять, підтримують і таким самим чином попередять потрапляння в інтернати.
До кампанії залучили дев'ятьох молодих людей. Вони поділилися досвідом життя в інтернатах, названих сім'ях та з опікунами. Кожна цифра на телефоні відкриває нову історію.
Люди, які проходять на В Д Н Г, гуляючи з дітьми, вони бачать оцю вивіску, почують дітей з інтернатів. В них десь відключає, ну, в голові може тригернути, а що станеться, якщо там моя дитина, ну, не дай Бог, дитина опиниться в інтернаті, як там буде? А давай я послухаю. Тобто вони чують от, ну, реальні історії дітей.
Посадовці наголошують, в умовах війни проблема сирітства постала особливо гостро. На початку повномасштабного вторгнення, коли з прифронтових територій почали евакуювати дитбудинки, стало зрозуміло, тисячі неповнолітніх позбавлені батьківського піклування. За даними уповноваженої з прав дитини, нині понад п'ять тисяч потребують негайного усиновлення. Але водночас побільшало й тих, хто готовий подарувати дитині нову родину.
Їх нарешті побачили, всі заговорили: о Боже, скільки це сиріт, о Боже, скільки це дітей, які потребують родини. І це правда так і є. Воно завжди так було, просто люди не хотіли або Ну, не бачили цього. Тепер побачили, тому дійсно е, люди стали більш відкритішими, більш готовими до і усиновлення, і до прийомного е, батьківства, і до е, патронату, і схильності до підтримки дітей будь-якою е, тою чи іншою мірою.
Організатори проєкту «Заглушені голоси» хочуть у майбутньому масштабувати інформаційну кампанію. Схожі інтерактивні телефонні будки планують встановити в інших регіонах України. Євген Онопрієнко, Вероніка Ведмецька, Олег Невядомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.